Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. З маленьких років ми звикаємо до чарівної краси природи. Ми часто гуляємо в парках, відпочиваємо в садах, буваємо в лісі, радіємо, спілкуючись з природою. Саме природі людина зобов'язана своїм існуванням. Про що саме ми сьогодні поговоримо, ви дізнаєтесь, послухавши акровірш. Вона є на землі в усьому. Он в небі хмаркою летить, дає життя всьому живому. А от без неї нам не жить. Що це, малята? Вірно, це вода. Вода – джерело життя і всього іншого. Без неї неможливий побут, виробничі технології, процес ділення клітин. А організм людини на 75% складається з води. Вода – безбарвна рідина, покриває понад 70% земної кулі, а її вік близько 4,5 мільярдів років. Лише 3% усіх водних ресурсів на планеті становить прісна вода. І лише 1% прісної води є придатним для пиття. Вода, безперечно, основа всього життя. Всі живі істоти складаються з води. У природі вода міститься в трьох станах. Твердий стан – це сніг, град, лід. Рідкий стан – вода, туман, роса і дощ. І газоподібний стан – це пар. Ми з вами розуміємо, що вода – це джерело життя. Без води все живе помре. Але вже сьогодні більше 2 мільярдів людей у 40 країнах відчувають нестачу води. Тому треба воду використовувати раціонально, а бездумне, недбале використання води приводить до забруднення. І щоб очиститись воді під землею потрібні тисячоліття.
Бережіть воду. При чищенні зубів користуйтесь водою з індивідуального стаканчика. І воду зекономите, і так гігієнічніше. Посуд мийте у перекритій пробкою мийці. Краще купатися під душем. Так гігієнічніше. Якщо виникли неполадки у водогоні, негайно викликайте аварійну службу. Вода – це не просто дар природи, це основа життя. Вода – необхідний компонент життя. Вона потрібна для життєдіяльності рослин, тварин, людини. Тож бережіть воду. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!